Новини на ТVi. У студії з вами буду я, Андрій Годованець. Вітаю. Верховна Рада Криму більше нелегітимна. Український парламент щойно розпустив Верховну Раду автономії. За відповідне рішення проголосувало 278 народних депутатів. Пізніше з'ясувалося, що у трьох парламентарів не спрацювала депутатська картка, тож вони попросили спікера Олександра Турчинова зарахувати і їхні голоси. Комуністична партія участі у голосуванні не брала взагалі. Натомість фракція партії регіонів постанову про нелегітимність кримської влади підтримала. Із присутніх 21 народного обранця за проголосувало 19. Рішення про дострокове припинення повноважень парламенту півострова набуває чинності з моменту його прийняття, тобто вже від сьогодні.
Постанова Верховної Ради України про дострокове припинення повноважень Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Відповідно до пункту 28 частини першої статті 85 Конституції України, абзацу 5 частини першої статті 22 Конституції Автономної Республіки Крим, частини шостої статті 4 Закону про Верховну Раду України Автономної Республіки Крим, враховуючи висновок Конституційного Суду України, Верховна Рада України постановляє достроково припинити повноваження Верховної Ради Автономної Республіки Крим.
Крім того, виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов заявив, що український парламент працюватиме і у понеділок, адже в Україні існує реальна загроза вторгнення російських військ на територію держави. Рішення Верховної Ради України вже прокоментували на півострові. Кримська влада заявила, що не визнає ані рішень Конституційного суду, ані постанови парламенту про розпуск. Тож вони і надалі збираються працювати у звичному режимі. Про це повідомив голова Республіканської комісії з підготовки та проведення референдуму Михайло Малишев. Мітинг на підтримку російсько-кримського референдуму у ці хвилини проходить у Донецьку. На площі Леніна люди з прапорами Російської Федерації в руках скандують «Росія» та «Фашизм не пройде». У своїх виступах активісти вкотре наголосили, що Донеччина виступає за надання російській мові статусу державної і за федералізацію України. Тим часом журналісти на вулицях міста помітили автобуси із так званими туристами з Росії. Людям, котрі виходили із таких автобусів, відразу ж давали в руки російські прапори. Донецькі журналісти кажуть, ці люди у місті вперше, адже навіть не знали, як пройти на площу Леніна. Нагадаю, дозвіл на проведення мітингу дав окружний адміністративний суд Донецька. Сталося це навіть попри позов міської ради, яка вимагала заборонити будь-які акції на 15-16 березня.
Водночас у Сімферополі люди вийшли на вулиці, аби сказати своє «ні» кримському референдуму. Мешканці міста різних національностей зібралися біля пам'ятника Шевченку. Вони висловилися проти приєднання Криму до Росії і проти окупації півострова російськими військами. Люди скандують «ні війні» та «Крим – це Україна». Виконують і державний гімн України. Нагадаю, незаконний референдум має відбутися вже завтра, 16 березня. Москва повстала. Жителі російської столиці сьогодні вийшли на вулиці на мітинг проти агресії своєї влади. Марш миру простягнувся від Пушкінської площі до проспекту Академіка Сахарова. Очевидці, як також ЗМІ, повідомляють, що на акцію прийшло близько 50 тисяч людей. Демонстранти крокують із прапорами України і російськими триколорами під гаслами «За вашу і нашу свободу». Серед мітингарів помітили й відомих діячів. Зокрема, до антивоєнного мітингу приєдналися музикант Андрій Макаревич, опозиціонер Борис Нємцов і навіть депутат Держдуми Дмитро Гудков.
Мой долг выразить поддержку украинскому народу и его желанию жить независимо от диктатуры старшего брата, скажем так.
Это антивоенный марш, антивоенный митинг. Это митинг против безумства Путина. Это митинг за наше добрососедское отношение с братским народом Украины.
Одночасно у Москві проходив і інший мітинг на підтримку Володимира Путіна. Ходу організував рух «Суть часу», який відстоює ліві позиції і підтримує повернення СРСР. Там запевняють, вийшли протестувати проти натиску неонацизму в Україні. Демонстранти у червоному пройшлися організованими колонами центром столиці, несучи червоні у жовту зірку прапори. Цей мітинг також зібрав кілька тисяч учасників.
Мы выступаем за братство наших народов, российского и украинского. Хотим сказать жесткое «нет» фашистской хунте, которая появилась на Украине. И мы, естественно, тем самым хотим поддержать наших товарищей на Украине.
Двоє людей загинули, п'ятеро поранені і 30 осіб у міліції. У Харкові цієї ночі сталася стрілянина. Спочатку на площі Свободи між групою людей з георгіївськими стрічками і невідомими стався конфлікт. Після цього, за неофіційною інформацією, люди зі стрічками вирішили, що на них напали члени правого сектору. Тож вони вирушили в офіс організації «Просвіта». На вулиці Римарській, де розташований офіс «Просвіти» і патріотів України, конфлікт отримав своє продовження. Щоправда, вже із застосуванням зброї. Пізно ввечері прогреміло кілька вибухів і почалася стрілянина. В хід пішли і коктейлі Молотова. Цю інформацію підтверджують тамтешні журналісти. Пізніше стало відомо, що проросійські активісти обстрілюють офіс, в якому забарикадувалися члени правого сектору. Губернатор Харківщини Ігор Балута вважає перестрілку у центрі Харкова результатом добре спланованої провокації. Порушено кримінальну справу за 3 статтями.
Перша половина дня у Харкові пройшла спокійно. На місці нічного інциденту працюють криміналісти. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Він підтвердив, внаслідок конфлікту двоє осіб загинули, кілька отримали поранення, у тому числі один міліціонер. В обох сторін конфлікту вилучено зброю. Аваков також нагадав, що ситуацію на сході України розпалюють штатні провокатори сусідньої держави. Він упевнений, що ситуація у Харкові – це, цитую, епізод широкомасштабного конфлікту, який запроваджують нам на сході країни. Водночас заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий не виключає ймовірності, що такі провокації можливі і у Києві.
Да, один, к большому сожалению, один участковый милиционер ранен. Сейчас на сегодняшний момент ситуация разрядилась. Работает экспертные группы, криминалисты работают, порядка 40 человек уже задержано. Вот, просматривается полностью видеоматериалы, фиксируется ну, буквально по секундам, по минутам те события, которые там происходили. Я думаю, что выводы сейчас немножко рано делать, нам надо понять, что произошло. И сейчас же есть информация, что такие же события провоцироваться будут в Киеве.
Тим часом у Крим російські військові продовжують стягувати техніку. Сьогодні вночі колона КАМАЗів з броньованими кунгами прямувала до Джанкоя. Цю інформацію нам підтвердили і у медіа-центрі Міністерства оборони України. Солдати вантажівками тягли близько 20 одиниць артилерії великого калібру, а також бензовози.
Там було близько 50 одиниць техніки, в тому числі близько 20 гармат калібру 152 мм. Це модифікація гармати Д-20. А наразі сьогодні зранку з Джанкоя повідомили, що близько 100 одиниць військової техніки Російської Федерації, в тому числі і ствольна артилерія, вже прибула на Джанкойський аеродром, там розміщена. До речі, батальйон «Восток», який вчора вранці пішов у північному напрямку з аеродрому Джанкой, наразі перебуває в районі населеного пункту Вонька. Там розгорнув польовий табір і наразі перебуває там.
А у фінансовому секторі Криму справжній колапс. У Севастополі всі банки припинили видавати гроші з поточних рахунків. Люди стоять у довжелезних чергах, сподіваючись отримати готівку. Утім, все це марно, бо банкіри все одно їм відмовляють. Нагадаю, з початку місяця, коли російські війська окупували Крим, сепаратисти заборонили повертати депозити. А вже через кілька днів були введені обмеження на зняття грошей з поточних рахунків. У банкоматах можна було зняти лише не більше 300 гривень. Сьогодні ж фінустанови повністю заблокували видачу готівки.
Жителі Криму не хочуть бачити автономію відокремленою. Принаймні за це висловилися кримчани, що проживають у Києві. Уранці вони пікетували російське посольство і висловлювалися проти проведення референдуму у Криму, який призначено на завтра. За протестом спостерігав мій колега Віталій Маргалик. Віталій, привіт. Тож, якими були настрої кримчан?
Привіт, Андрію. Кілька десятків кримчан протестували в Києві біля будівлі посольства Російської Федерації проти псевдореферендуму про відокремлення автономії від України. Люди тримали в руках плакати з написами «Крим наш», «Путін, іди додому» та «Чуже брати не можна». У мітингу взяли участь і кримські татари. Вони переконані, якщо півострів віддадуть Росії, то їх просто знищать. Відтак закликають Путіна схаменутись і вивести війська з Криму.
С украинским народом мы братья, действительно братья, потому что у нас одна доля, одна судьба. Мы, и как и украинский народ, мы были репрессированы, депортированы и тот же пережили весь ужас Голодомора. Мы любим Украину и хотим оставаться только здесь. Россия на сегодняшний день наш враг.
Совершенно не удивлюсь, если начнется очень такое техничное давление и выдворение инакомыслящих или там по принципу позиции политической, или принципу национальной принадлежности. Будут вытеснять из Крыма. Делать все, чтобы они просто оттуда или выехали, или покинули этот Крым.
Серед пікетувальників ми помітили і відомого українського політолога Тараса Березовця. Як з'ясувалося, він народився в Керчі, тому питання подальшої долі автономії зачіпає його особисто. Експерт радить кримчанам не брати участі у референдумі, але активно спостерігати за голосуванням. Адже політолог очікує масштабних фальсифікацій і закликає людей фіксувати усі порушення.
Головне завдання – це фіксувати численні порушення, які будуть відбуватися під час референдуму. Наприклад, якщо явка буде катастрофічно низькою, фіксувати при можливості, там, скажімо так, своїх будинків, якщо вони знаходяться недалеко від виборчих дільниць, фіксувати факти того, що реально там прийшло, проголосувало, наприклад, 100 людей, а комісія буде стверджувати, що проголосувало там 1000.
Тим часом українська влада наголошує, що так званий референдум у Криму не матиме жодних правових наслідків. З відповідними заявами виступили і іноземні країни та міжнародні організації. Про це на брифінгу в Києві повідомив ВО міністра закордонних справ Андрій Дещиця. І додав, Україна до останнього намагатиметься владнати ситуацію в Криму мирним шляхом і не буде реагувати на провокації з боку Росії.
Позиція МЗС України така, що МЗС Російської Федерації не повинен втручатися в внутрішні справи України. Крапка. Бо це є втручання в внутрішні справи іншої держави. І те, що відбувається в Україні, ми з тим справимося самі. А те, що росіяни провокують і створюють, мають план, не знаю, Б, С, Д, як створити більше провокацій в Україні, а потім на підставі цих провокацій вести російські війська, щоб захищати росіян, чи російськомовних, чи громадян Росії, які приїхали, цей плани нам відомі. Ми на ці провокації не підемо.
І завершити свій виступ хотів би все-таки, Андрію, на позитивній ноті. Як повідомив ВО міністра закордонних справ, вже 21 березня Україна підпише політичну частину угоди про асоціацію з ЄС під час засідання Ради Європи. Наразі, за його словами, триває підготовка до підписання документу. Також ВО очільника МЗС повідомив, що з Євросоюзом активно ведеться діалог щодо можливості запровадження безвізового режиму з Україною. Тож, якщо українцям буде складно їздити до Криму після всіх цих подій, то принаймні в країнах Європи відпочивати стане простіше. Андрію.
Дякую, Віталію. Головне, щоб було так само дешевше, не тільки простіше. Це був Віталій Маргалик. Рада безпеки ООН сьогодні знову обговорить ситуацію в Україні. Представники мають ухвалити спільну резолюцію у питанні Криму. Постанова, запропонована Сполученими Штатами, засуджує майбутній плебісцит як нелегітимний. Засідання і голосування будуть відкритими. Втім, очікується, що Росія, як постійний член Радбезу, ветує таку резолюцію. Нагадаю, раніше США і Євросоюз неодноразово називали кримський референдум незаконним і заявили, що не визнаватимуть його результатів. У Росії з'явився новий союзник щодо її позиції в питанні України – це Північна Корея. Підтримку Кремлю від своєї країни висловив посол КНДР у Москві Кім Ен Джі. За його словами, Північна Корея підтримує позицію Росії щодо Криму. У Пхеньяні переконані, в усіх бідах на планеті винні США і Європа. Мовляв, саме вони скинули український уряд і руйнують демократію в Україні. Північна Корея стала другою країною, яка висловила однозначне схвалення російської агресії в Криму. Раніше дії Путіна підтримала Сирія. Нагадаю, там уже третій рік триває громадянська війна. Бізнес просить владу не допустити переділу приватної власності. Про це йдеться у заяві Федерації роботодавців України, яку очолює олігарх Дмитро Фірташ. Нагадаємо, напередодні в ЗМІ з'явилася інформація про наміри Верховної Ради націоналізувати телеканал «Інтер», який належить Фірташу. Тим часом експерти відзначають, певний переділ власності таки був би справедливим. Мова йде насамперед про повернення бізнесу, який відібрала так звана сім'я колишнього президента України Віктора Януковича.
У нас дуже багато майна, майнових прав, насправді, було відчуджено На користь сина колишнього президента, на користь інших олігархів. Просто примусово.
Європа готова до можливого припинення поставок російського газу, який транспортується територією України. Про це повідомляє міжнародне рейтингове агентство Fitch. Європейські енергокомпанії намагаються не допустити нестачі палива, як це сталося у січні 2009 року, коли Росія тимчасово припинила транзит газу через українську газотранспортну систему. Щоправда, така готовність ЄС пов'язана в тому числі і з наявністю обхідного для України Північного потоку. Ним росіяни можуть збільшити поставки. Утім, якщо зрив поставок до ЄС і можливий, то не з ініціативи Києва, вважають експерти. Адже навіть за нинішніх умов перекривати свою газову трубу Україні невигідно. Мовляв, у такому разі є ризик нашкодити своєму іміджу у Європі.
Недоотримуємо гроші від транзиту, по-перше. По-друге, ми не виконуємо контракт. По-третє, сприйняття в Європі буде однозначне, що зриваються поставки газу з незрозумілих причин, тому що поки що, принаймні, всі визначні європейські лідери сказали, що нічого не загрожує постачанню газу через Україну, зокрема пані Меркель.
І далі на ТVi новини спорт з Василем Полотаєм. Василю, привіт. Розкажи, що цікавого на цей момент відбулося у спортивному житті України і світу.
Доброго дня, Андрію. Ну, в першу чергу, сьогодні хочу привітати всіх футбольних вболівальників, адже після зимової паузи і подій, пов'язаної з нашою країною, власне, сьогодні продовжується чемпіонат України з футболу серед команд прем'єр-ліги. Сьогодні мають відбутися відразу три поєдинки. Будуть вони доволі таки цікавими. Поновлюється він не з 19-го туру, а з 21-го. Сьогодні донецький «Металург» прийматиме Іллічівець, Карпати у Львові гратимуть з Волинню, а Дніпро на своїй арені позмагається з Севастополем. Завтра пройдуть ще 4 матчі. У Полтаві зійдуться Ворскла та Зоря. Запорізький «Металург» прийме чемпіона донецький «Шахтар». А ось багатостраждальний «Металіст», котрий залишився без Мирона Маркевича та кількох футболістів, спробує довести свою перевагу над Говерлою. Ну і інтрига в Києві. Приїде чи ні на НСК «Олімпійський» на домашню, що цікаво, гру проти київського «Динамо» Сімферопольська «Таврія». Пропускає цей тур одеський «Чорноморець» через те, що команда «Арсенал» раніше була знята із змагань. Євген Коноплянка продовжує манити серйозні клуби Європи. Так, цього разу на півзахисника Дніпра та збірної України претендує Парі Сен-Жермен. Принаймні про це постійно наголошують французькі ЗМІ. За їх даними, цього тижня представник клубу зустрічався з агентом самого футболіста. Нагадаємо, зимою до Євгена проявляли великий інтерес команди англійської прем'єр-ліги. В першу чергу мова йде про Ліверпуль. Не скидав можливості трудових відносин з українцем і лондонський Тоттенхем.
Напередодні відбулися два поєдинки в баскетбольній суперлізі. Южненський «Хімік», лідер поточного розіграшу чемпіонату України, після вильоту із Кубка Європи вимістив просто таки злобу на аутсайдері дніпродзержинському Дніпро-Азоті. Дніпродзержинці були приречені ще до самого матчу, зважаючи на різницю в класі, що і засвідчила вже перша чверть. За її підсумками господарі отримали перевагу в 14 очок, котру в подальші хвилини гри тільки збільшували. Це дало можливість Карлісу Муйжнієксу поберегти власних легіонерів. Не грали в матчі Джамал Шулер та Пол Ділейні, а Ромео Тревіс та Мет Гейтенс провели на майданчику менше ніж 7 хвилин. Жодної чверті у підсумку гостям так і не вдалося виграти. Підсумковий рахунок більш ніж розгромний – 91-59. Найкращими в «Хіміка» стали українці Артем Пустовий та Володимир Конєв, котрі набрали по 17 очок. Южненці продовжують перебувати на вершині турнірної таблиці. Куди цікавіше розгортався поєдинок в Запоріжжі, де бронзовий призер минулорічного чемпіонату запорізький «Феро» приймав потенційного можливого учасника плей-офф Говерлу. Гра пройшла як на гойдалках.
Спорный мяч получился действительно спорным, но в итоге оказался у игроков Ферро.
Першу та третю чверті виграли івано-франківці, а ось другу за собою залишили господарі, але з серйозним відривом, що зрештою і дозволило їм перемогти.
Яков Дмитрович первым же броском матча открывает счет.
Різниця на фініші між командами склала усього 3 очки – 74-71.
А вот по-быстрому от Лиховцева уйти не удается. Дмитрович на средней дистанции, практически без траектории.
Перемогу здобув «Феро». Для команди Кирила Большакова це вже друга перемога поспіль. А ось Говерла зазнала другої поспіль виїзної поразки, що не дозволяє баскетболістам Євгена Мурзіна поки перебувати серед вісімки плей-офф.
Но да. Проскальзывает, упал, перед Шапочек, во-первых, будет не испугался.
Говерла 10-та, Феро ж на 5-му місці.
Ну, классические. Они, конечно, сделают разницу. Козлов.
На тенісному турнірі серії «Мастерс» в Індіан Уелсі американському визначилися всі півфіналісти. Каліфорнійські корти цієї ночі були прихильними до другої світової ракетки серба Новака Джоковича. Після припинення змагань з боку Рафаеля Надаля, також третьої ракетки світу переможця Australian Open Станісласа Ваврінку, перед Новаком Джоковичем просто відкрився хайвей до тріумфу. Серб легко лускає як горішки своїх суперників, що він продемонстрував і в чвертьфіналі. На перший сет проти 32-річного француза Жульєна Беннето Джокович потратив менше ніж півгодини, зробивши при цьому два брейки та 4 ейси. Загалом же за весь матч другий номер світового рейтингу потратив тільки 70 хвилин. Другу партію він виграв з рахунком 6-4. А у півфіналі на Джоковича чекатиме господар кортів американець Джон Ізнер. Його матч проти латвійця Ернеста Гулбіса був набагато складніший, ніж поєдинок майбутнього суперника по півфіналу. 12-й номер посіву на турнірі вимушений був грати два тайбрейки, хоча в обох випадках і був сильніший за свого опонента. 7-6 та 7-6 важка перемога Ізнера. Цікаво, що 2 роки тому саме Ізнер у півфіналі Індіан Уелсу переміг Новака Джоковича. Подивимося, чи історія здатна повторюватися. До речі, у сьогоднішньому першому півфіналі вночі між собою зіграють не хто інший, як швейцарець Роджер Федерер та перша ракетка України Олександр Долгополов.
Ну і остання усна інформація. Срібло на відкритій естафеті на Паралімпіаді здобула сьогодні українська команда. В гонці 4 по 2,5 кілометри на себе срібні нагороди примірюють Віталій Лук'яненко, Ігор Ерептюк, Юрій Уткін та Олена Юрковська. Ось на такій приємній ноті хотів би, Андрію, тобі передати слово.
Дякую, Василю. У мене на цю годину все. Читайте, дивіться наші новини на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам. Наступний випуск рівно о 18-й. Побачимось.